Дуже важка була ніч і вечір. Перший вибух у нас вчора пролунав близько сьомої вечора, і нам вже повідомили а, на сайті президента, що це був а, приліт по Мотор Січі. А, ну, що стосується Запорізької військової адміністрації, все ж таки а, там завжди нас закликають підтри-, дотримуватись інформаційної тиші, тому ну, поки що таких офіційних розширених коментарів щодо обстрілу їх не відбулось, тому ми, ну, в принципі, намагаємось дотриматись цих їхніх вимог. Але вчора дійсно була така пекельна ніч для Запорізького району. Зночі російські терористи почали обстрілювати Запорізький район, і це не припинялось майже до четвертої ранку. Більше п'яти потужних вибухів. І як є така неофіційна інформація, з чого гатили, так ось нам ось повідомляють військові, що гатили а, з усього, що в них є. А це були і Ес триста, рух, який був зафіксований з Бердянського району, гатили з О Т Р К а, та з установок по типу «Смерч». І нам повідомляють, що це був наймасованіший обстріл Запорізького району а, за весь час повномасштабного вторгнення. А, зараз ми дуже чекаємо на офіційну інформацію від нашої військової адміністрації, але попередньо нам повідомили, що жертв немає, що в самому Запоріжжі загиблих немає. По, також вороги гатили по Оріхову, його обстрілювали вчора кабами, а звідти ми також чекаємо на інформацію, але, на жаль, вона частіше є невтішною, майже щодня є поранені безпосередньо з міст Оріхова та Гуляйполя.